Добрий ранок, мої хороші. Рада вітати вас на своєму каналі. Погода в нас кожен день свято. То мороз до двадцяти, то дощ, то льод сплошний, то дме таке, що не встоїш. В общем, не знаю. На носі весна, пора щось робити, вже хочеться в грядки, вже хочеться в теплицю, вже хочеться колупатися. Але погода не дає. Ну що, каву зараз поп'ємо і підемо поговоримо, покажу вам. Буду робити моцарелу сьогодні на замовлення. Трошки вам покажу, розкажу. І ще у нас сьогодні два будинки. Один будинок продається, другий будинок безкоштовний. Поговоримо про них, тому підписуйтесь, дивіться до кінця. І допиваємо каву, йдемо працювати. У мене була заготовка, я заливаю її кипятком. Ну, не кипятком, досить гарячою водою, десь вісімдесят градусів. І починаю отакою її тягати. Одною рукою незручно мені трошки вам показувати, але щось та покажу. Обов'язково повинна бути вода вісімдесят градусів. Бачите, як воно вже пливе так, плавиться. Ну і тягаємо ми його так досить довго. А потім, потім будемо робити кульки. Отака краса. Ну і ось що в нас вийшло на виході. Отака чудова моцарелка на замовлення. Трошки попрацювали, якось так. Зараз хочу показати вам будинок. Будинок продається. Хочу допомогти дівчинкам продати цей будинок. Трошки вам про нього розповім. Їсти хочу.
Дивіться, одразу хочу сказати, не треба зразу кидати камні в цю дитину. Будинок продається під ремонт. В будинку досить довго ніхто не жив. За таку ціну достойний будинок. Багато землі, є можливість будуватись. Так що, будь ласка, дивимось, думаємо. Не дзвоніть цій дитині, будь ласка, просто так, щоб вам поспілкуватися або виразити своє недовольство, що що ви оце продаєте. Така ціна на житло, я думаю, ви знаєте, по чому зараз будинки. Така ціна для такого будинку досить пристойна. Тому поїхали дивитись. А, до речі, да, мені там писали, що графіки відключення електроенергії. Дивіться, будинок продається під ремонт, це я вже говорила. В Миколаївській, в Миколаївській області, Миколаївський район, село Миролюбове, тридцять кілометрів до міста Миколаєва, сім кілометрів до центральної траси. Будинок розташований на земельній ділянці площею двадцять сотих. Є електрика, є газ і є пічне опалення. Можна грубкою, можна газом. Є водопостачання, вода заведена в будинок, але туалет і ванни немає на дворі. Все, що є в будинку, залишається. Є окрема котельня. Село є старос, старостинський округ, залізнична станція, школа, садочок, бібліотека. Все це присутнє, амбулаторія, магазини, Укрпошта, міні-маркет. І дивіться, знову повторюсь, в будинку дуже довго ніхто не жив. Будинок продається під ремонт. Господарських споруд нема, але є можливість, де їх збудувати. Технічна документація вся в порядку. Ціна більш ніж приємна. І залишаю вам номер телефону. Ну а зараз вишенька на торті. Будинок, який люди віддали безкоштовно переселенцям.
Ось такий будиночок. Звісно, будиночок в такому стані, що потребує ремонту, але для, на перший час, скажімо так, можна заходити і сміливо жити. Будинок великий, просторий, багато кімнат, ну, дивне трошки, на мою думку, планування, але все-таки це безкоштовно. Да, є отакі от, бачите, проблеми. Порушився фундамент, полопали стіни, але це все, це все можна відремонтувати і не за такі великі кошти. Зараз вже в цей будинок заселились люди, потрошку вже щось роблять. Хочу сказати, що люди приїхали з Куп'янська, і цей будинок, як і багато інших, віддали їм безкоштовно. Зрозуміло, що будинок без документів, але є можливість їх зробити. Отака от грубка класна, будинок дуже теплий. Але так, стан його, ну, потребує він ремонту. Тріщини по всім будинку, але класний. Ну і на цьому сьогодні все. Всім гарного, тихого, мирного дня і до нових зустрічей!